Вільно. Слово для привітання учасників, переможців, призерів наших сьогоднішніх змагань надається народному депутату України Ярославу Васильовичу Дубневичу.
Доброго вечора, шановні учасники військово-патріотичних змагань. Я радий, що тут сьогодні, на цій святій землі, де 70 років тому була створена Українська головна визвольна рада, де патріоти України об'єдналися заради боротьби з окупантами. Ми сьогодні, в ці дні, тут провели разом ви, як учасники, провели військово-патріотичні змагання. Вітаю усіх переможців, які сьогодні будуть вручені, їм будуть також вручені, кожній команді переможців будуть вручені іменні футболки, а також вручені медалі. А завтра в урочистій, коли буде урочистості, ми вручимо кубки зі сцени, щоб усі бачили, всі гості, які приїдуть, а особливо ветерани визвольних змагань, наші славні ветерани упівці, щоб пораділи, побачивши, яка молодь, яка прекрасна патріотична молодь росте, їхні внуки на зміну їм, і згадають свої юні роки, коли вони також навчалися і проводили такі самі військово-патріотичні змагання, які під егідою Пласту, під егідою Соколу. І ми розуміємо прекрасно, що в ці тривожні дні сьогодні, коли наші бійці Збройних сил борються на сході України за нашу незалежну державу, ми спільно разом, тримаючи за них кулаки, тримаючи за них в серці і молячись до Бога, щоб вони всі залишилися живими, ми повинні бути завжди єдиними і показувати, навчатися добре володіти зброєю, бути спортивно підготовленими, бо нам потрібно спільно разом з вами, ви наша молодь, ви наше майбутнє, щоб боронити нашу неньку Україну. Бо ми повинні жити, і я вірю, що разом спільно з вами ми побудуємо вільну, незалежну, демократичну, проєвропейську державу Україну. Тож, слава вам всім учасникам і слава Україні!
Так, зараз самий інтригуючий момент підбиття підсумків. Я спочатку читаю по видах, а пізніше загальні місця.
Поряд Городок перше, Самбір друге, Старий чотири, Старий Самбір четверте, Турка п'яте, Мостиська третє. Ігри на дужання. Городок перше, Самбір друге, четверте, Старий Самбір п'яте, Турка друге, четверте, Мостиська друге, четверте. Кожної команди було по дві перемоги, відповідно, вони розділили друге, четверте місце. Смуга перешкод. Городок перше, Самбір третє, Старий Самбір друге, Турка четверте, Мостиська п'яте. Стрільба. Городок друге, Самбір четверте, Старий Самбір третє, Турка четверте, Мостиська перше. Загальна сума місць. Городок.
Закордонні. Молодці.
Загальна сума місць. Городок 5 балів, Самбір 12 балів, Старий Самбір 14 балів, Турка 16 балів, Мостиська 12 балів. І так, перше місце у нас Городок. Друге місце Самбір. Нас також буде нагороджено, ми нагороджуємо всіх загалом і окремо в стрільбі. Окремо між дівчатами, окремо між хлопцями. Так, за третє місце у стрільбі серед хлопців нагороджується Голик Тарас.
Вітаю.
Бронзові третє, срібні друге, золоті перше. За друге місце нагороджується Ференчак Ярослав з результатом 35 очок.
Вітаю. Вітаю.
І за перше місце нагороджується Звізло Володимир.
Вітаю.
Снайпер!
Снайпер, так.
Серед дівчат з результатом 8 очок нагороджується Заяць Тетяна.
Вітаю.
За друге місце з результатом 11 очок Маланчук Оксана. За перше місце з результатом 38 очок відстріляла саме більше Лисик Наталія.
Вітаю, вітаю. Молодець.
Це у нас зараз буде команда Мостиського району. Ящишин Христина.
Ви тут зразу того вставайте, потім зробимо загальну фотографію.
Вітаю, вітаю. Вставайте тут.
Лисик Наталія.
Третя жінка. Командна.
Федевич Ольга.
Вітаю, Оля.
Березняк Ірина. Як? А, Березняк, перепрошую.
Березяк. Вітаю, Оля.
Бабуниш Діана. Нагороджується Голик Тарас.
Ми зараз легенько справи.
Тарнавський Назарій. Руснак Олег.
Не спіши, бо ти в формі, гарні для знимку.
Вітаю.
Дудко Юрій. І Ференчак Ярослав.
А хто капітан вашої команди? Будь ласка, комплект футболок.
О, добре, дякую. Там є різні розміри, ми собі там вже розберете, які там все.
Розберете по розмірах, розберете. Ми що, будемо окремо?
Я не знаю, може, ви будете всі разом. Всі разом. Всі разом. Так, за друге, все.
Потім командно пофотографуємося спільно.
За друге місце команда Самбірського району. Марциняк Ігор.
Вітаю. Вітаю.
Заяць Тетяна.
Ти вже маєш дві пам'ятні медалі сьогоднішнього завтра. Вітаю.
Бобиляк Руслана.
Вітаю. Вітаю.
Терлеч Романія. Томашівський Роман.
Урбанович Роман.
Певно, самий молодший в команді, так?
Змерз вже. Стецюра Юрій.
Вітаю.
Мучило Маркіян.
Вітаю.
Крук Володимир. І Синиця Назар.
Вітаю. То ти капітан команди, так? Будь ласка, комплект футболу.
Так, і переможці наших змагань.
Найголовніше.
Звізло Володимир.
Вітаю. Вітаю. У тебе дві золотих медалі.
Касаняк Руслан.
Написано правильно, Косаня.
Та просто так читають. Хлопці Сашко.
Вітаю.
Петрів Степан.
Вітаю.
Василишин Володимир.
Вітаю.
Звізло Марія.
Вітаю.
Васевич Андрій.
Вітаю.
Янишин Степан.
Вітаю.
Більовський Володимир. Маланчук Оксана.
Він тягнув Канаду як.
Вітаю.
І 12-й гравець городоцької команди Більовський Володимир Михайлович.
Вітаємо, вітаємо.
Але найтяжче.
Володимир Михайлович, ми також полосу перешкод йшли, все як має бути.
Ну і чекайте ще основний приз, так?
А кому капітану команди? Хто капітан?
Капітан.
Так, тримайте футболку. Будь ласка, роздайте.
Шановні учасники військово-патріотичних змагань, ми цього року проводимо вперше ці змагання. У мене є пропозиція, давайте до завтра подумайте, і ми треба придумати назву цим змаганням, яке ім'я цим змаганням дати. Нехай, щоб ці змагання, я переконаний, вірю, що вони стануть традиційними і кожного року літом, в липні місяці, в цей період від 11 по 15 липня будуть збиратися команди, ви будете між собою змагатися, а потрібно, щоб придумати добру назву цим змаганням, щоб вони гриміли не тільки на п'ятьох районах, а на наступний рік ми постараємося, щоб провести це обласні змагання. А тоді, якщо добре піде, тоді вже і всеукраїнські. В першу чергу Галицький, так, вже розбираєш на запчастини. Тому подумайте до завтра, чекаємо пропозицію, і команда, яка придумає ім'я тим змаганням, які виграє, то ми придумаємо окремий ще приз. Добре, всім дякую за участь. Вітаю усіх переможців і тепер запрошую всіх, давайте ми хочемо з вами сфотографуватися з переможцями, зі всіма разом. Давайте.